Можете запам'ятати слова. Це теж дуже цікаво, тому що, розумієте, ви не одні такі, це такі всі, але в залежності, що саме ви маєте на увазі, скільки слів ви хочете запам'ятовувати в день, що ви робите задля цього, які вправи ви робите. Можливо, ніякі взагалі, і ви думаєте, що а чого я не запам'ятовую? А запитання до вас, а чому ви маєте запам'ятати, що ви для цього робите? В будь-якому випадку на нашому курсу інтенсиву, на платформі, де ви навчаєтеся, у вас де систематичне тренування пам'яті і всіх цих слів і фраз, що ми з вами вивчили. Тому що вони повторюються вічно. Від початку до кінця курсу вам будуть повторюватися десь незамітно, в іншому форматі, одні чи інші слова чи фрази, які вам зайдуть, ви навіть самі не зауважите, як то так ви вже це знаєте, окей? Але знову ж таки, це тому, що була конкретно всунута система, окей, над якою ми працюємо вже багато років, але зараз з нами методист, топовий методист наша Марія, яка, до речі, вже в мене учні відгукнулися і сказали, що наскільки класно навчатися на платформі і наскільки класно заходять ці уроки. Легко, головне, я почула слово легко. Оце мене прям дуже зрадувало, що ви навіть не відчуваєте, наскільки легко вам вивчаються слова і фрази. Але а що ви робите для того, щоб запам'ятовувати?